Всім доброго дня, з вами Віталій. Спорт — це шлях в житті. Сьогодні у нас гарний чудовий день. Сьогодні у нас дощик іде, але під дощ ми погуляємо по лісі. У нас тут гарні сосни, гарна природа. Ми будемо йти. Ось дивіться, яка красота. Ми йдемо туди в ліс. Ось, подивимося на нашу матінку природу гарну. Поспілкуємося. Сьогодні відео таке буде нестандартне, відео спілкування. Ось, кому буде цікаво, залишайтеся зі мною. Йдемо в ліс. До речі, поки ми йдемо, хотів сказати, що це теж ходьба, це часть спорту. Ось тому гуляйте, виходьте на природу, радуйтеся отаким простим речам. Кажись, це вовчі ягоди, якщо я не помиляюсь. Десь тут ще чув, в лісі є а, а, суниця. Ось, якщо, якщо ми знайдемо, а, то обов'язково, обов'язково скуштуємо. Ну, ось, щось є, ну, будемо дивитися. Дивіться, яка красота. А що хотів сказати, друзі. Цінуйте те, що ви маєте. Якщо ви рано прокинулися і у вас все нормально, я маю на увазі все нормально вдома, в сім'ї, на роботі, де б ви не були, все, все добре, то подякуйте цьому небові і Всевишньому за те, що ви маєте. Тому що коли людина щось втрачає, вона відразу не цінить те, що має. Ось ми маємо там дві руки, дві ноги, голову, розум. І багато хто не задумується над тим, що це все дуже легко можна втратити і залишитися, залишитися без цього. Ось, і потім ми, коли обдумуємо, коли бачимо, що ми щось втратили, нам стає болісно. Ось, тому цініть те, що є, радуйтеся життю, благодаріть. Обов'язково майте знайомих, друзів, яким ви допомагаєте, якусь часточку Себе ви маєте комусь подарити, скажімо так. Це має бути від щирого серця, від вашої душі. Ось, можливо, це хтось із ваших рідних, можливо, це з близьких, а, а можливо, це зовсім стороння людина, якій ви маєте допомогти як словом, ділом, якимось чином, можливо, матеріально. Ось, тому не забувайте про це. В житті все, все вертається вам і вертається в тому розмірі, який ви віддаєте. Ось, і вже, скажімо так, з часом, з возрастом розумієш речі, прості речі в житті, вони настільки очевидні, ось, і настільки їх раніше не заміч... не, не бачив, а зараз відкриваються очі на, на ці речі і дійсно радуєшся кожному дню, навіть вдоху цьому воздуху, повітрю, ось цьому, цьому лісові і всій природі. Тому, друзі, обов'язково, обов'язково допомагайте друг другу, будьте щирі з людьми, з собою. Ось, ідемо далі. Такий тихенький дощ іде. Такі цікаві сосни. Хочу, щоб ви зі мною пройшлися, подивилися на а, це маленький ось дуб. Ось на ньому є, ще немає. На великих дубах, як вон далі, є жолуді. Ось. Ось така у нас різноманітна природа. Я дуже люблю природу, дуже люблю рибалку. Ось, і коли є вільний час на вихідний, обов'язково стараюся вийти, вийти десь до нашої <laughs> природи і помилуватися нею, помилуватися цією красотою. Ось. І вам раджу спілкуватися з деревами. Хвоя.
Якщо вам відео сподобалося, ставимо пальці вверх. Будемо робити відео з тренуваннями, а також прогулянки. Всім гарного дня!